Добрий день, діти! Прийшла зима. Ударив морозець. Замерзла річка, вкрившись товстим шаром льоду. Випав білий пухнастий сніжок. У променях полуденного сонця він виблискує та сліпить очі. Всюди, куди не глянь, все біле. Це м'яке снігове покривало дбайливо постелила зима. І не видно йому ані кінця, ані краю. Воно блищить та іскриться, немов усипана безліччю дрібного дорогоцінного каміння. Краса навкруги неймовірна. Очей не відірвати, все дивишся та радієш. Дійсно, зима – казкова пора року. Сьогодні ми з вами будемо створювати композицію з кольорового паперу. Зимова казка. Для цього нам потрібно буде кольоровий папір, ножиці, циркуль, олівець, клей, П В А та ватні тампони. Готові? Тож починаємо. Нам потрібно зробити заготовки для сніговика та ялинки. Для цього на білому папері креслимо два кола радіусом чотири сантиметри і два сантиметри. Вирізаємо їх. На кольоровому папері вирізаємо капелюх для сніговика, носик, очі, ялинку та стовбур для ялинки. Розміщаємо їх на папері. Тепер давайте наклеїмо їх клеєм олівцем. Наклеїмо очі, носик, ротик, виріжемо та приклеїмо ручки, гудзики. Поруч наклеїмо ялинку. Із ватних тампонів зробимо сніг. Наклеїмо клеєм П В А, притрусимо сніжком ялинку і капелюх сніговичка. Зимова казка готова!